Значить так, розповідаю а, свої враження про блокнот, який я купила. Блокнот п'ятдесят два тижні. Як це виглядає всередині? Давайте подивимось. Я вже почала заповнювати, на жаль, не хочу там сильно показувати. Тобто ось розповідають, як користуватись щоденником, ну, але це інтуїтивно зрозуміло. А далі от ми працюємо над цілями, розписуємо сильні, слабкі сторони, хто нам допоможе. Ось, хто зрадіє, якщо ви досягнете цих цілей, кому стане краще, які ваші сильні сторони вам допоможуть, які риси свого характеру вам треба буде проявити. А якщо у вас ще немає цих рис, то що ви зможете розвинути, які риси, коли ви досягнете цих цілей. І далі, що я оцінила, всі питання на розворотах різні. Давайте подивимось. Занотуй все, що минулого тижня спричиняло рух вперед, що можна відсвяткувати за минулий тиждень. А як ти почуваєшся цього тижня? Склади список того, що треба виконати наступного тижня. А я думаю, вам одразу вже стає зрозумілим, що досить мало місця, саме питання займає більше місця, ніж відповідь на нього. Це дуже незручно. А, я думаю, це запитання більше до видавця, ніж до того, хто придумав цей а, блокнот, тому що а, шрифт можна було зробити набагато меншим і зробити більше місця для відповіді, або а, додавати ще одну сторінку, щоб людині було де написати. Тобто навіть якщо гарне питання, цікаве, ось ми бачимо практикування вдячності. Дуже цінно те, що е, не однакові, дійсно, вони повторюються, але вони не весь час однакові, ці сторінки. Повторюється, наприклад, кожна п'ята, так, сторінка. А тут є цитати. Процес змін не завжди приємний, але він загартовує нас і готує до наших мрій. Ось. І остання частина блокноту – це ніби коли ти пройдеш всі ці п'ятдесят два тижні, ти, в тебе вже зміниться щось найкраще, і ти зможеш, підводячи а, підсумки, порадіти і запланувати наступний рік, наступні зміни на наступний рік. Це теж от місця вже достатньо в даному випадку. І підводячи підсумки, якби я краще обирала, можливо, я би не обрала цей блокнот, тому що він більше для людей, які, можливо, більш конкретні, ось, більш небагатослівні, ось, або в них мало часу для заповнення блокнотів, і їм буде достатньо цього місця для планування наступного тижня. Мені однозначно цього місця не вистачає, і я би краще пошукала інший варіант блокноту.